Війна – це психологічна травма для кожного українця. Тривоги, стрес, втрати та розпач. Ми переживаємо це щодня ось вже рік. Дуже боляче бачити, як вбивають і калічать наших військових та цивільних людей. Боляче бачити, як руйнують будинки і навіть цілі міста, а разом із ним чиєсь життя. Невимовно боляче тим, хто був учасником цих подій і бачив усе на власні очі. Та найболючіше тим, хто через кляту війну втратив найдорожчу людину, фактично втративши себе. Вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Я Ірина Коваль, і це програма про здоров'я. Сьогоднішня наша тема не з легких. Ми будемо говорити про те, як психологічно пережити травматичні події війни, як прийняти втрату близьких і як допомогти дітям пройти ці випробування, щоб вони не стали психотравмою на все подальше життя. Так, ми з вами не можемо змінити події, що відбуваються. Як би сильно нам, звісно, цього не хотілося. Усе, що ми можемо, це змінити своє ставлення, щоб цей біль не з'їдав нас із середини, не отруював щоденні думки і не затьмарював світогляд та не руйнував нашу особистість. Ми маємо бути сильними. Це зараз надзвичайно важливо, бо війна триває. Тож, де віднайти сили, ми покажемо вам просто зараз. Для родин, які особливо сильно постраждали під час активних бойових дій та потребують психологічної реабілітації, в Україні діє програма відновлення під час війни. Її створили українські психологи за спонсорської підтримки. Програма допомагає жінкам з дітьми психологічно відновитися, прийняти травмуючий пережитий досвід та повернутися до повноцінного життя. Наскільки це можливо, звичайно, за нинішніх умов? Що для цього роблять учасники програми? Покажемо вам далі у нашому сюжеті.
Там дуже важко. Там ти відчуваєш себе у полоні. Кожного разу на тебе чекають якісь випробування і емоційного характеру, і ти знаходишся кожного разу в напрузі і чекаєш щось важко мені.
Євгенія Діденко з окупованого Енергодара. Там жінка та її сім'я прожили кілька місяців, а влітку змушені були тікати з міста. Згадує, тоді майже добу добиралися до Запоріжжя і всю дорогу здригалися від звуків вибухів. Спершу проживали в обласному центрі, пізніше переїхали до Києва.
Але війна не скінчилась, і вона продовжується і в Києві, ми це теж почуваємо на собі. Постійні обстріли, Хованки у безпечні місця.
Щоб оговтатися від пережитого, Євгенія з дітьми приїхала в Карпати. На реабілітацію їх запросили волонтери. Тут малеча відпочиває, малює, працює з дитячим психологом.
Мої діти дуже розкрилися. За це окрема <laughs> вдячність, бо старшому хлопчику важко було після того всього. Він закрився. Дуже мало зараз спілкування у дітей. В силу того, що навчання нема, садочків, це важко зараз в цей час. А тут вони розкрилися, вони почали спілкуватися з дітьми, і навіть тут розкрилися його таланти. Про них я вже, як знала, але не думала, що настільки він здібний.
А це Оксана Дерев'янко з Лисичанська. Вона так само із сім'єю тікала від війни в березні. До останнього сподівалися на краще. Та коли побачили, що сусідні міста окуповуються, виїхали до Дніпра.
Взагалі було дуже страшно і, переживаючи за дітей, ми змушені були виїжджати. Нам це потрібно було насправді, тому що, переживши ці всі жахи, в першу чергу, звичайно, думаєш про дитину, що дитину потрібно вивозити.
Тепер жінка з дітьми в безпеці, вчаться радіти життю в умовах війни.
Іноді буває так, що вони кажуть, там я перший раз за війну так засміялася, так, чи я перший раз змогла розслабитися і заснути, чи я навчилася, навіть коли я прокидаюся серед ночі, це порушення сну, то я потім можу себе врівноважити, заспокоїти, я можу далі спати. Не так, як раніше, то я вже як то сірники вставляти в очі.
Робота з дітьми для психологів – окремий напрям, бо малеча пережиті події сприймає інакше.
Діти промальовували в основному, тобто, якщо там, наприклад, ми малювали море, то там було таке дуже помаранчевого кольору. Тобто потім вже коли діти проговорювали, то вони казали, що вони там бачили, як летіли ракети. Коли воно є в команді, коли воно є в групі, один одного підтримують. І таким чином долаються всякі такі страхи.
Психологічна реабілітація мам і дітей триває 3 тижні та здебільшого завершується успішно. Учасники поновлюють життєві сили та емоційний баланс, долають нервовість, страхи, агресію і апатію. І що найбільш важливо, налагоджують контакт із власними дітьми та вчаться правильно підтримувати їх.
У нас тут проходили заняття Такі в ігровій формі і тілесні заняття дуже цікаві, коли ми відчували своє тіло, коли ми могли вчилися контролювати свої емоції, переживання. Ну і до кінця проєкту, до завершення, нас довели до того, що ми, в принципі, усвідомили свої проблеми і вже можемо поглянути в майбутнє і якось будувати план на майбутнє, тому що жили, в принципі, тільки минулим, згадуючи минулі жахи і сьогоденням. Да? А тепер ми можемо вже якось подивитися в майбутнє, запланувати щось надалі.
Навіть після проходження курсу психологи завжди раді підтримати тих, хто цього надалі потребує. Тож усім учасницям пропонують продовжувати психологічну реабілітацію вже онлайн.
За час існування, тобто з кінця квітня 2022 року, програма відновлення під час війни пройшли 1200 українських жінок із дітьми. Тож яких результатів вони досягли та як потрапити до наступних змін, будемо дізнаватися просто зараз. І з нами на зв'язку керівник програми відновлення під час війни, громадський діяч Йосиф Зісельс. Пане Йосифе, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ну і найперше, звичайно, хочу вас запитати, щоб ви розказали про суть програми, у чому вона полягає. І, можливо, ви розкажете, як до вас прийшла ось така ідея створити її.
На початку широкомасштабної агресії Росії проти України наша організація ВААД України – це дуже велика і активна організація, яка існує вже більше як 30 років і має великий досвід у гуманітарних проєктах. Ми одразу включилися в допомогу жертвам війни, а також допомагало і армії, і теробороні. І якраз коли ми займалися евакуацією мирних людей, яких треба було врятувати від бойових дій зі сходу України, перевозили їх на захід, можна було відпочити у Києві та Дніпрі в спеціальних там готелях, і потім далі, і потім ми допомагали їх влаштовувати в Західній Україні, то ми побачили, який тяжкий психологічний стан усіх жінок і дітей, які навіть коли врятувалися від безпосередньо бойових дій, від обстрілів, вони все одно були дуже напружені, і стреси, які на них діяли, тільки множилися, бо допомога була дуже тяжко її було здобути в Західній Україні, від чиновників особливо. Громадські центри допомагали, вони не мали потрібної потужності для допомоги, бо були мільйони переміщених осіб.
І це тільки помножувало, бо треба було думати про житло, про те, як годувати дітей, де знаходити гроші, як влаштовуватися на роботу. І це була така, якщо можна говорити психологічною мовою, певна ретравматизація цих людей. І була така тривала, плинна психологічна травма впродовж місяців. Ми звернули на це увагу, і оскільки ми попередні 30 років працювали багато з різними психологічними групами, з психологами в наших гуманітарних проєктах, то одразу ще у березні виникла ідея зробити такі психологічні санаторії для постраждалих від війни жінок та дітей. Ну, особливо постраждалих, бо ми все ж таки громадська організація, у нас обмежені ресурси, хоча нам почали допомагати одразу з-за кордону після початку цієї широкомасштабної агресії. Ми написали такий проєкт, передали його в Сполучені Штати організації «Нова Україна». Це організація, яка виникла в 2014 році. Ми з ними були знайомі раніше. Вони займалися освітніми проєктами, зокрема в Україні. І вона була створена українцями у Каліфорнії. Так ось ми звернулися до них і запропонували три проекти, починаючи з 1 травня. Вони надали нам гроші, і у нас були також гроші, які отримали від спонсорів. Ми склали ці гроші і провели перші три пілотних проекти у травні.
Йосифе, тобто, наскільки я розумію, участь у реабілітації для жінок із дітьми абсолютно безкоштовна.
І
Вони не потрібно сплачувати будь-які послуги, все це входить в програму, правильно?
це 3 тижні у красивих і безпечних місцях Західної України, в Карпатах, у пансіонатах або на великих готелях. Для нас дуже важливі саме ці критерії – безпека і красота навколишньої природи, бо це все лікує. Дуже важко займатися психологічною реабілітацією, коли навколо падають бомби чи снаряди, коли треба ховатися від тривог. Там цього нема. І ми беремо, на жаль, не всіх, ми не можемо допомогти всім. Ми беремо найбільш тяжкі випадки з психологічної травми. Це переміщені особи, які втратили годувальника, це ті, хто були не менше 2 тижнів на окупованій території, не менше 2 тижнів були в оточених містах під снарядами та бомбами. І також ми беремо родини Західної України, які втратили близького члена своєї сім'ї. Наша анкета...
Пане Йосифе, але все-таки я вас запитую за участь у реабілітації. Безкоштовна вона чи потрібно сплачувати за якісь послуги?
Так. Ні.
Вся робота, все перебування, проживання, харчування, всі засоби, які ми вживаємо для творчості, для психологів, все це для учасників безкоштовно. Це працюють наші спонсори. Спонсори наші – це, ось як я сказав, Нова Україна, організація, яка досі нам допомагає дуже суттєво, це наш найбільший спонсор, це Всесвітній єврейський конгрес, це Світовий конгрес українців. Оці організації нам в минулому році допомагали проводити ці програми. Ми провели 27 проєктів, як ми кажемо, 27 змін з дуже хорошими результатами. Результати ми бачимо не тільки своїми очима, коли закінчуємо проєкт, бо жінки починають посміхатися, діти радіти, і це справляє дуже хороше враження на тих, хто бачив їх у перші дні. Але ми також за допомогою психологів тестуємо всіх дорослих учасників, робимо тести на початку, наприкінці, і по різниці результатів цих тестів бачимо позитивну динаміку психоемоційного стану. Це все фіксується у звітах методистів, психологів, і ми маємо ці звіти впродовж цього минулого року, ну, з початку програми.
Пане Йосифе, все-таки хочеться, щоб ви розповідали не все відразу, а давайте будемо розділяти на певні запитання, оскільки це дуже важлива тема.
Відбір
І, наприклад, от зараз, можливо, нас дивляться жінки з дітьми, які пережили якусь дуже важку травму, які знаходились на окупованих територіях і хочуть, наприклад, звернутися до вас. Тобто ви почали говорити про те, що ви намагаєтеся відібрати певних жінок. Як відбувається цей відбор? Звідки жінки дізнаються? Вони мають кудись звернутися, вони мають десь заповнити якусь певну анкету. Звідки ви дізнаєтеся про цих жінок і де ви їх шукаєте? Чи вони можуть вас знайти особисто?
ми вже не шукаємо, вони нас знаходять, бо ця програма вже відома. В інтернеті є на неї посилання, вона називається «Відновлення під час війни». Якщо набрати в будь-якому пошуковій системі «Відновлення під час війни», в Фейсбуці чи просто в Гуглі, можна знайти посилання на цю програму, там перераховані всі критерії, за якими ми набираємо жінок та дітей на цю програму, і там є Google-анкета, яку треба заповнити, і в анкеті також вказується, які категорії критеріїв ми можемо прийняти. Після цього, коли це все збирається в наших комп'ютерах, спеціальна комісія соціальна, я не вирішую, хоча я керівник програми, я не вирішую, хто їде на програму, а хто ні. Є соціальна комісія, в якій є такі відомі гуманітарії, Є там представники спонсорів, є доктор психологічних наук з Інституту психології Академії педагогічних наук. Саме комісія по відповідності критеріям відбирає людей на цю програму.
Тобто ви відбираєте їх лише по анкетах, чи ви потім з ними зустрічаєтесь, ця комісія з ними зустрічається і знову ж таки проводить якесь певне тестування для того, щоб зрозуміти, потрібна цій жінці реабілітація чи ні. І, можливо, ви розділяєте їх потім на якісь певні групи, тому що ми знаємо, що психологічний стан кожної людини може бути різним, як і дитини також.
Так, ну давайте про це детально поговоримо. Анкета відносно невелика, яку заповнюють люди, які хочуть попасти на нашу програму. Але з неї вже ми бачимо багато інформації, психологи передусім бачать, бо все ж таки анкета – це персональні дані про людину, і вона не є у широкому доступі. Але комісія має доступ до цієї анкети, і вона судить по анкеті.
О котрій?
У нас є велика група волонтерів, більше як 30 чоловік, і при потребі волонтери проводять співбесіду з майбутніми учасниками і з'ясовують різні деталі. Також волонтери заповнюють довгу анкету, яка потрібна для психологів, і викладають її на ресурс, який доступний лише психологам та от двом-трьом з керівництва програми. Знову, це персональні дані, ми їх бережемо. Далі. Волонтери також проводять тести. Ми зробили пару вебінарів з досвідченими психологами, які навчили наших волонтерів проводити попереднє тестування психологічне майбутніх учасників, бо ми тоді бачимо рівень їх психоемоційного стану, наскільки в них великий стрес. Головне ж не те, що ми бачимо, головне психологи бачать. І по всіх цих параметрах комісія робить висновок, що на черговий проєкт, який починається приблизно через місяць, можуть бути відібрані ось ці 40 жінок та дітей. Отак проходить відбір. Після цього знову волонтери зв'язуються з цими людьми і готують їх до переїзду. Пояснюють, як попасти, коли треба приїхати, що з собою взяти, які особливості тої локації, яку ми обрали для чергового проєкту. У нас є 6 локацій в Західній Україні, і ми по черзі їх заповнюємо. Минулого літа працювали водночас 5 локацій, тобто одночас перебувало на програмі 200 жінок і дітей.
Пане Йосифе, розкажіть, будь ласка, про команду. Хто займається психологічною реабілітацією? Адже це дуже важливо підібрати правильну команду, тому що всі, як ми вже сказали з вами і говорили раніше, всі жінки і діти знаходяться в різному психологічному стані, тож потрібно враховувати і це. Хто ця команда, це психологи, лікарі і як ви їх відбирали?
Передусім, це психологи. Як я вже говорив, у нас був досвід співпраці з психологами ще з 90-х років. Тому я знаю багатьох психологів, і ми, коли готувалися до програми у березні-квітні минулого року, ми зібрали базу даних, яка потім постійно поповнювалася. І ось в моїй базі даних є більш як 200 психологів. Серед них 112 відпрацювали в минулому році на наших проєктах. Не кожен психолог попадає до нашого проєкту, у нас є певні вимоги до психологу, і це не я вирішую, хто буде працювати, бо я не психолог. Моя справа – знайти гроші, організувати локації і знайти команди, які будуть там працювати. Це роблять самі психологи. У нас є експертна група психологів, які розглядають резюме тих психологів, які надсилають їх нам, бо знають вже про нашу програму, і вони відбирають серед них тих, хто, на їх погляд, при потребі вони з ними проводять співбесіду, і після цього роблять такий вердикт, що цей психолог, ця психологиня може прийняти участь в роботі в нашій програмі. Але після вже 27 проєктів минулого року у нас вже відібралася дуже потужна, хороша команда. Нам також важливо, щоб психолог мав якнайменше 2 роки досвіду роботи з воєнною травмою. Це дуже важливо. Називати наш проєкт, який впродовж 3 тижнів працює з учасниками програми, психологічною реабілітацією ще зарано. Це перший етап психологічної реабілітації, який полягає у стабілізації психоемоційного стану, у підтримці психологічній, які надають психологи, а також у едукації, навчанню, самодопомозі. Бо жінка навіть після того, як вона залишає наш проєкт, їде, повертається інколи навіть у райони бойових дій, вона повинна розуміти, знати, як поводитися у стресовій ситуації, як допомогти собі, як допомогти своїм дітям, оточуючим, сусідям, бо вона вже трошки знає про різні тілесні практики, про практики дихання, які її навчили психологи.
Пане Йосифе, тобто, крім того, що проходить реабілітація, ви ще й навчаєте жінок, як потім реагувати і як потім керувати своїм психоемоційним станом. Але скажіть, будь ласка, ми от говоримо з вами про жінок, про дітей, а ситуації зараз різні, тому що ми знаємо, що можуть бути в такому стані і чоловіки.
Так.
Чи приймаєте ви на реабілітацію саме чоловіків і, можливо, з дітьми, які втратили свою жінку під час війни на окупованих територіях?
У нас майже не було чоловіків на зміні, за рідкими виключеннями, бо з чоловіками працюють державні організації і ті психологи, які працюють, воєнні психологи спеціальні, вони працюють з солдатами, офіцерами. Є психологів багато, які працюють просто з чоловіками, які постраждали від обстрілів. Ми взяли на себе тих, про кого не встигає подбати держава, про жінок і дітей. Бо вона зосереджена більше на чоловіках якраз. Але ми тепер підходимо до проєкту, бо це ми бачили ще рік тому, що коли почнеться демобілізація солдат, офіцерів, треба буде знову нам оновлювати формат нашої програми і запровадити проекти по реабілітації сімей, психологічна реабілітація сімей, де є чоловік, який пройшов фронт впродовж року, який поранений, можливо, з ампутаціями, і це великі психологічні травми, як фронт, так і поранення, і ампутація. І знову
Пане Йосифе, залишається дуже мало часу у нас для спілкування. Я хочу вас іще запитати про дітей, тому що це взагалі окрема тема і їй можна приділити всю програму. Розкажіть, у чому специфіка психологічної реабілітації дітей та чи має малеча такі ж гарні результати, як і їхні мами, коли ви бачите і спостерігаєте ось ці процеси відновлення?
ми працюємо з дітьми, починаючи в минулому року з 2 років, тепер з 3 років, бо дуже важко знайти вихователів. Як правило, діти, які приїжджають на проєкт, ми об'єднуємо у 3 групи. Перша – наймалі діти від 2 до 6 років, і для них ми створили дитячий садок, наше ноу-хау, яке саме для таких дітей. Там працюють досвідчені вихователі, які ми знаходимо в тій місцевості, де ми проводимо цей проєкт. І це ігрова форма також роботи. Туди також заходять дитячі психологи в дитячий садок і допомагають вихователям певними іграми, розвиваючими іграми працювати з цими дітьми. Є дві групи, одні молодші школяри від 6 до 10 років, і це окрема дитяча група, яка працює по своїх правилах з дитячими психологами, а з кожною групою працює обов'язково не менше 2 психологів. І є група підлітків, це з 11 до 17 років, де також працюють 2 психологи, які спеціалізуються на роботі з підлітками. Це певні вправи, також з диханням пов'язані, інколи з тілесними справами, але рідко, на відміну від дорослих. І це в основному ігри, а з Підлітками ще є і рефлексивні заняття, бо підлітки можуть приймати участь як в індивідуальних консультаціях, малеча не приймає участь в індивідуальних консультаціях, хіба що родина просить зробити їм сімейну консультацію, наші психологи надають таку допомогу. А основна робота йде через групи підтримки, через групи рефлексії, тобто через розмовні групи. І так проходить весь тиждень. Є два вихідних, коли є екскурсії у цих учасників проєкту, бо це красиві місця, їм треба також трохи відпочити і відрефлексувати ті вправи, які вони отримали на цьому тижні. І так 3 тижні.
Пане Йосифе, я хочу подякувати вам за сьогоднішню нашу розмову, за те, чим ви займаєтеся і що ви робите. І дякуємо.
Дякуємо вам за цікавість до нашої програми.
З нами на зв'язку був Йосиф Зісельс, це громадський діяч український, а ще це керівник програми «Відновлення під час війни». Я зараз хочу звернутися до усіх жінок, які дивляться нашу програму, які дійсно пережили травми психологічні, які були на окупованих територіях, які втратили своїх близьких людей. Ви можете знайти в інтернеті, як пан Йосиф розповів щойно, ось цю програму, програма підтримки жінок під час відновлення під час війни, і заповнити анкету і пройти реабілітацію, оскільки це насправді дуже важливо.